Всім привіт! Сьогодні побалакаємо за генератор, який я розтачував головку циліндра. Значить, яке питання в коментарях? Я сказав, що нема, ну, нема результату, було краще, стало гірше. Хтось пише: ну, хорошо, що попалось відео, тепер не буду заморачуватися по поводу того, що, ну, перероблять чи не перероблять. Дивіться, я зняв відео, виложив. На другий день воно мені не давало спокою. І постійно в мене в голові це крутилось. Ну чого, ну чого? Ну усіх же ж робить, ну чого? Задача була зменшити камеру, ну, підняти ступінь зжаття, щоб якоби не прогоріло клапана, головка там і так далі. Ну, скажу так, опыта поки в цьому нема. Але в голові ж воно то крутиться. Що я зробив? Я прийшов сюди на ферму, взяв ключі, бо тут, ну, які тут розводний, да і все. Взяв ключі і зняв клапану кришку і зменшив клапана. Було випускний 0,20, а впускний, по-моєму, 0,25. Я все вернув до впускний 0,20, а випускний 0, по-моєму, теж або 0,20, або 0,15. Завожу, завівся. І благодаря вашим коментарям, дякую, що ви написали, ну, хтось із написав, що заводити треба на відкриті заслонки. А я цього не знав. Я тоді при вас же ж у відосику ширкав його, ширкав. А ну як правильно заводити цей мотор, вообще, цей китайський? Треба закрити заслонку і там дернуть пару раз, потім включити питание і, коротше, його завести. Я дергав на газу, нічого не вийшло. Тоді думаю: стой. Хтось писав, мені треба заводити на відкриті заслонки. Я його раз дернув, другий раз дернув, він шик і завівся. Я думаю: ё-моё, от благодаря цьому коментарю я ну, завівся він, так? Завівся, підключив я. Дивлюсь, нема діла, не пойму чого. Коротше, він так само не, ну, труситься, перхотить і все. Ну, думаю, ну що робити? Це вже зробив все. Свічку я, у мене свічки не було, була вона рідна, та, що тут і стояла. Потім я думаю: стой, а чого він ще може труситися? І я беру, а коли я розібрав, я не помню, там є така пружинка, одна йде на карбюратор, а одна там далі в глибині є. І це я все розбирав. На якому була, я не запомнив. Ну, я поставив на саме коротке, на саме перший отвір.
Я беру, додаю оборотів, і генератор як рождається на світ. І я так розумію, що в ньому не було там 3000 оборотів, то що може зменшилось. Ну, хтось писав там, ти нарушив усі заводські розміри, ти там уменшив головку, коромисла, тепер штанги, ці, які толкають коромисла, будуть гнути там. Ну, така, знаєте, така собі версія у цього дядька. Я думаю, та що там, я ж його отрегулював, причому тут, а там ті 2 мм, що я зняв, да хай даже 3, то на коромислі це буде півтора, пополам поділіть просто. Ну це таке, ні, це не є проблема. Проблема в тому, що не було, я думаю, обертів. І той прибор електричний, який у мене є, то вольтметр, амперметр і герцометр, він стоїть, зараз ви бачили, да, там на щитку приборів. Ну не хочеться ж його розбирати, зараз опять усе курочить, щоб сюди показати оберти. Я беру тестер, ну це мультиметр, да, у мене є такий електронний. Я його в розетку втикаю. Ну, я чесно не такий вже електрончик, не знаю там де, ну вроде там написано герци, все, подивись в інтернеті, як ставлю, а воно що попало показує. І 600, і 63, і, там, і, ну що там, 6, ну таке, ну бред, нема там такого чітко, як от в електронному, там 50 чи 53 герца. То есть, що ми робимо? Я ще по тим асинхронним моторам помню, що писали люди в коментарях, що щоб добитися стабільності герцовки, треба підняти до 3000 оборотів. Тоді йде генерація. Може, тут просто не було обертів, розумієте? Йому просто важко було розігнати до стабільних своїх, до стабільної роботи. Коротше, я, опять же, я накрутив, там такий є болтик, не на карбюратор, а там, ну, всередині, ближе до, ну, як, до середини, туди, до... Опять забуваю ця приблуда, яка виробляє генератор. Так називається якось, не держиться в голові. Коротше, я його накрутив, він піднявся обороти. Ну, так, по пам'яті пам'ятаю, як він там кричить. Репетує, да, так, примерно виставив і, ну, і все. Я підключаю оцей 2 кіловатний генератор, чи той дуйчик, робить. Не трусе. Ну, понятно, що підтрусе, так і мій цей 7 кіловатний підтрушує. Тоді, а що ще? Ну, тут вентилятор, насос, все робить, все тяне, все робить. Він зараз стоїть у кладові. Ну, як в кладові, в коридорчику, того, що йому там і планувалося місце, але там було все захламащено, що зараз розібрав, там трохи пол підшаманив, він там стоїть. Пирхотить він зараз всередину, ну нема, не, там таке узьке, я зараз переверну камеру і покажу, там метр на півтора і непонятно, як його поставити. Поставити удобно, щоб шморкать, не видно приборів оцих усіх. І поставити, щоб вихлоп був на вулицю, бо тут, як бачите, ось вікна стоять, да? Тут треба все це убрати, щоб воно сюди пирхало. Я хотів, щоб воно отуда до хати, от, ну, в ту сторону, коротше.
Вам так не дуже видно, то що передня камера робить. Короче, я його завожу, там, допустим, мені треба води накачати. Я його шморг, води накачаю, ну скільки там, 10 минут. І виключаю, бо, ну, для вентилятора, щоб ганяло 400 Вт, ну, це, мабуть, не дуже правильно. Ну і все, я зараз поставлю камеру, переверну камеру і покажу вам, як він заводиться. Буде в кадрі мелькати там мій туз, ну, вже вибачте, вже як є, нема условій, нема кому подержати камеру. Я ж все сам знімаю, одним дублем. Може, там хтось і пише, знаєте, як завжди, як там, у бочки меду знайдеться ложка дьогтю, хто її туди лине. І в нас теж є такі люди, які там пишуть. Та ти. А, по поводу, це ж бачите, треба писати запитання. По поводу карбюратора. Просвердли, посади глубже пружину. Друзі, ви повинні розуміти. Не нравится мені слово це. Кажу, ну, не мені не нравится, а хто мене дивиться, кажуть, не дуже воно искреннє слово, це друзі. Дивіться, ви якщо навіть просвердлите, ви натяг пружини не зміните. Він так як був, примерно там, ну, 2 кілограма, він так і останеться 2 кілограма. То, що ви там посадили, трошки глубже просвердлили, ви трошки відкрили камеру, якби, уменшили нагрузку на камеру. Але ви пружину, м'якость, ви її не убрали. А я намотав нову пружину із польового провода. Якщо хтось дивився, я, по-моєму, казав, польовий провод, да, то це телефонний. Я там витягнув жилку, там така стальна, вона більш-менш рівна. Я накрутив, потім вона трошки розжалася, і вона чітко туди стала. І длину я її примерно таку ж саму зробив, там, по-моєму, 2 см чи 2,5. Хоча й стара пружина теж є десь висить, я її не викинув. Але я думаю, це не рішення проблеми. Тоді хтось пише, ні, треба до 2 мм зробити, я так 0,2. А, 0,2 міліметра, не 0,25, 0,15, а 0,2 на клапанах. Не знаю, ви знаєте, у кожного все якось по-різному. Знаєте, нема такого, щоб більше такого було, ну, адекватних усіх, скажімо, 10 чоловік написало отак, а не 10 чоловік написало усіх по-різному. У когось так заводиться, у когось так, у когось от хтось уже і бак зняв, заводиться чисто на газі. Потім дивіться, я вам хочу ще пояснити, чому, бо теж багато писали таких неприємних коментарів, типа, от із-за таких, як ти, там оце газовики бігають, там провіряють усе. Та ні, друзі, не за таких, як я. Може, за таких, даже як ви.
А не за таких, як я. Я хотів узаконити, тому що в мене була проблема зі світлом. Розумієте, в мене була проблема, я вам скажу, щоб ви були в курсі. Мій сусід покойний, коли раніше, це зараз я вам скажу, в якому году. Коротше, скажу, якщо я тоді служив, у мене зарплата була 600, десь 600 гривнів. От представте, якщо зараз зарплата там середня 15 тисяч, тоді в мене була у військового 600 гривнів. Він тоді рейди ходили, ці електрорейди, ходили раз у півроку, якщо ви пам'ятаєте. І мене хлопнули на воровстві електроенергії. І мені тоді виписали штраф 30 тисяч. От і вдумайтеся, так стоїть його узаконювати чи ні? А то ми такі всі герої, поки, знаєте, поки нас за жопу не взяли. Вибачте за мій англійський. Так що рішать вам. І не думайте, що мене там всі енергетики чи ресовці дивляться. Там. Мене, може, взагалі дивляться, то що благодаря вам і вашій підписки. Так що ні, і як ми вийшли з цього становища, да, ми там ми знайшли знайомих, друзів і нам скостили із 30 до 8 тисяч, по-моєму. А ну представте, це мені треба було год робити на цей штраф. Так що все не просто так. Не то, що там я для контента зняв, ні, я зняв для того, щоб якби не напороться на той самий штраф. Ну, зараз 30 тисяч не так би существенно, да, там ударило по карману, але якщо б упаяли 300 тисяч, і зараз нема тих людей вже, розумієте, зараз друга мафія, коротше, зараз уже тих простих людей вже не знайдеш, що помогли. Там просто, дивіться, як було діло, що чого 30 тисяч насчитали, того, що за півроку, скільки б я міг украсти по максимуму, розумієте? От то чого, казав мій внук, тохо. <coughs> Тохо і було ну, прийнята попытка узаконувати цей генератор. І багато пишуть: ти найди генератор. Та нема їх, розумієте, нема. Я не знаю, де їх шукати. Якщо були, я б приймав би рішення і приймав би попытки знайти цей генератор на якомусь газу. Хто каже, витягни з китайського сайта. Ну, поможіть, давайте витягнемо. Давайте попробуємо узаконити, щоб і вам було закон. Багато таких. Я розумію, що 100% усі так, як я. Хтось каже, краде там. Багато хто, так як я, після счётчика користується, але це теж незаконно, розумієте? І давайте зробимо, ну поможіть, якщо хтось знає, де такий генератор, де взяти техпаспорт. Давайте пройдемо цей путь. А, та, що баба сказала там у РЕСі, каже, да, в нас ставлять. Да, я розумію, може, й ставлять, але ж ті, що там від 10 кВт і до 100 кВт.
От в чому сама суть. То може, якщо люди можуть собі дозволити купити там за 3 мільйона генератор, я ось дивлюся там, а ще докажу, за 3 мільйона генератор, так він може з Турції приїде і є такі газові, да, согласен. І товариш мій в Києві, Саня, привіт, каже, що ми коли займалися ремонтами в Києві, то напротив, ну, по вулиці напротив будова була вже з генератором. І він чисто газовий, бо тому що він сам включався, виключався, він там повний на повному автоматі. То може і є такі, але для нас, смертних потребителів, яких так ми це там мучимося, питаємося ізискати якусь економію, то, ну, вони для нас неподйомні будуть. Вони, якщо будуть стоїти, то я думаю, тисяч от 100. Ви можете собі дозволити? Ні. Це я вважаю, що це оце явище временне. Щас перед осінню так само буде. Повірте, зараз по 4, буде по 7, вспомните мої слова. А там буде по 15 по весні. І вони так будуть делать, вони будуть піднімати і відключати так будуть, і нічого ми не зробимо. Махновщина. Так, по поводу, ну, все сказав, вроде бы, все. Бо тому що, знаєте, бувають емоції захльостують, буває, не все в голові вдержиш, але коли читаєш коменти, хочеться, ну, знаєте, треба вести стріми видати, щоб ти прочитав питання і ти зразу на нього відповів, що в тебе в голові, а не оце я зараз стою тут, а розказую те, що прийшло в голову. Багато чого, хто каже, що пользуйся там, нічого страшного. Так я то пользуюся, нічого страшного, але це треба підключити, потім змотати. Понимаєте? Хто знає. Потім, ну не хочеться, я вам вже сказав перед цим, що не хочеться, щоб потім чесати репу лису і думати, як би це все, ну, обійти це все, штрафи і так далі. Тому що ніхто вас питати не буде, нічого ви не докажете. Після счетчика ми будемо просто стояти, а вони будуть просто пломбувати або обрізати. Просто тупо гайку відкрутять. Там зараз модні пломби і все, я думаю, вже все є. І ми будемо стояти, просто мичать, там піною сходить на гівно, а толку не буде, ми нічого не зробимо. А підключити буде, навіть якщо ми щось докажемо, що ми не крали, ну, нема там фото, фіксації, відео, пройде суд, там, да. Ну, підключить опять вони там, заплатимо там 3 тисячі, вони прийдуть, підключать. Так що ось в чому вся суть відео, те, що знімалося. І я ж чого я хотів, бачите, опять вилетів з голови, чого я розумію, що люди багато так користуються, тому що багато просмотрів, люди цим цікавляться, але розуміють, що така махновщина, що ніде правди не знайдеш, і хтось пише, там треба ружжя узаконювати. Та то таке вже, то вже справа десята, узаконювати ружжя.
А от те, щоб розрішили людям узаконювати цей прибор, і сьогодні читав в коментах, це прибор временный, согласен. Оце тут не поспориш, це прибор временный. Завтра будуть всі віддавати, ми пользуватися ним не будемо, може, й 10 років не будемо. І слава Богу. Зараз перевертаю камеру, бо вже затягнулося. Може, треба вести стрім, так би балакав і балакав. Так, заходимо. Ну, ось дивіться, бачите, отут він стоїть. Да, тут умови, звісно, спартанські. Ну, вибачайте, вже як є. Откриваю газ і пробую заводити. Ще там казали, треба глушити на крані, щоб не на. Ну, щоб він, коротше, там не захльобувався газом. Друзі, це газ. Нічого він там захльобуватися не буде. Ну, зараз смикну пару раз. Заслонка відкрита. Самі бачили, да? Поставив я дуйчик. Хто каже, я грію. Ну, бачите, він тільки включив, минути не проробив. Я включаю, він опять не тягне. Тоді був прогрітий. Ну, завівся, бачите, на відкритій заслонці, все хорошо. Дивіться, оця 2 кВт. Робить стабільно, нагрузки, але стабільно. І все, більш нічого не робить. Ладно, глушу, ще побалакаємо.
Так, дивіться, що було. Отам на красненькому, зараз зніму. Оця штука. Та давай. Оця. Вона трошки в мене. Що ти не хочеш? Вона була трошки прикрита і не хватало газу, перехотіло воно. Я потім вспомнив, додав, і він заробив. Так, шукав лампочку, бо сьогодні хтось запитував, чи мерехтить на цьому генераторі лампочка. Не знаю. Нема лампочки. Десь вроде бачив. Десь це ж лежить, мабуть, це ж тут у мене зараз кіпіш тут, а трошки в гаражі убирали. Але лампочку так зразу не знайдеш. А от на Дніпроемі в холодильнику мерехтить лампочка. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, видно, що, знаєте, таке трррр, мерцання є. Ну, наверное, це від АВР залежить. І самі бачили, коротше, заводиться, заводиться. Розтачувати чи ні, це вам, ну, вам вирішувати. Тут ніхто нікого нічому не заставляє. Це просто таке відео, щоб, ну, приймати вам рішення, точить чи ні. Чи є, як сказати, чи є в цьому сенс точіння, не можу сказати. Чого? Того, що немає. Петруха, дай я побалакаю. Нема, коротше, часу, щоб прийняти, щоб показало, стоїть чи не стоїть. На сьогоднішній день, ну, робить, ви бачили, робить, да й робить. Хтось питав там, чи гріється, чи ні. Ну, хто знає, нема ж на ньому датчика, як гріється. Робить, да й робить. Ну, от якщо він крякне, і там я розберу, покажу вам, і там будуть прогорівші клапана, я тоді скажу. Що хочу сказати, що щас, дивіться, як було ось, коротше, на хаті, на будові, Дніпро, давай заводить, оце хватить, прин, і все, і глох. Прин. Коротше, від стартера, якби відбивав бендікс і все, не можу завести і все. І так разів 20. Потім, да ёлки-палки. Пішов, взяв ключ, викручую свічку, все нормально. Знайшов свічку, у мене така є тройна, така, знаєте, ну така, як, три контакта, бошовська, по-моєму. Бульйон. А ну перестань. Бошовська, знаєте, така на три контакта, з машини. Я вкручую, тільки прин, і він завівся. Я думаю, ну, ёлки-палки, 24 часа проробив генератор, вже свічка барахлить. Ну ладно, суть не в тому. Потім я учора, робити нічого було, думаю, дай подивлюся клапана. Витягнув ті щупи, отсюда забрав. Знімаю кришку клапану на Дніпроемі.
І провіряю. Значить, на випускному було 10, 0,10, на впускному було 0,15. Я роблю зараз випускний 0,15, а впускний 0,20. 0,20. Ну, опять же, як роблю, знаєте, там щуп десь закусує. Ну так, вроде бы, щоб легесенько, ну, помню, як по машині, щоб з маленьким натягом вилазив цей щуп. Отрегулював, а свічку ж викручував, провіряв, вже центр ловив. Я вам скажу, свічка біла просто. От бензина все одно є сажа, той каже: "А як там поршнева змазується?" Ну, яка поршнева змазується? У нас туди у поршень попадає не, там же не з відра лється, а попадає туман, пыль, якби горюча смесь туди йде як паром. Так як от, ну, не скажу, що як природній газ, але нічого там не змазується. Там должно підкидати на циліндр і маслосйомне кольце знімати з циліндра. Для чого ж і робиться маслосйомне? Для того, щоб не загорав поршень, не загорали кольця, там є маслосйомне кільце. Ну, должно бути, не знаю, є там воно чи нема, бо я ж тут не розбирав. У чомусь я розбирав, по-моєму, на газонокосарки. Ну, тут, в принципі, одинакові чотирьохтактні движки. То, по-моєму, там є маслосйомне кольце, але воно таке, знаєте, як, ну, таке, аля кольце. Так що показав, вирішувати вам. Те, що заводиться він без бензину, уже плюс. Тобто це от проточки чи ні, не можу сказати. Людина сказала: "Заводь, не закривай этот заслонку", і він заводиться. І це мене вже дуже радує. Найду лампочку, ще колись зніму коротеньке або вставлю до якогось відео і, ну, коротше, і побачите, чи мерехтить, чи ні. Ну, нема лампи. Вроде би була десь, може, ще пошукаю поки тут. Все, друзі, всім миру і добра. Бережіть рідних та близьких. Це саме найдорожче, що у нас є. І до зустрічі на каналі в відео. Ось тільки що заходжу. І у тому коридорчику, де я вам показував, де стоїть генератор, дуже смердить газом. Це про що каже? Що у карбюраторі не держить пружинка заслонку. Ну, поняли, да, оцю камеру. Тобто треба попробувати убрати ту пружинку, що я робив вручну, і поставити заводську. І тому що дуже воняло газом. Ну, скільки я вам тут? 5 минут з вами побалакав, заходжу, а там фу, смердить газом. І поміняю і ще покажу в доповнення.